Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви Ф, опрацювання вірша і тексту, виставка малюнків. Тренажер для розчитування буква Ф. Прочитайте склади і слова. Відкрийте у підручнику сторінки шістдесят два шістдесят три. Давайте разом прочитаємо слова. Фіалка, фіалковий, фіолетовий, фонтан, телефон, мікрофон, фрукти, туфельки, фотограф. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова іще раз самостійно. Послухайте вірш за Василем Кравчуком. Федору форму футбольну купили. Федір у формі ганяє щосили. У Фелікса форми такої нема. Та формою Федір хвалився дарма. З Феліксом Федір грав у футбол. Федору Фелікс забив сьомий гол. Образився Федір, ніяк не збагне. Чи форма в футболі не головне? Дайте відповіді на питання. Зупиняйте відео. Назвіть імена героїв вірша. У кого була нова форма? Хто пропустив сім голів? Як ви вважаєте, що головне для гри у футбол? Що можна порадити Федору?
Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Послухайте текст. Виставка малюнків. У нас альбоми, різнокольорові фарби, пензлики, фломастери. Ми малювали картини. Федір Щербак намалював дельфінів. Софійка Фурсенко намалювала фрукти. Христинка Фещенко – африканських птахів фламінго. А у Ярослава Юркевича – фонтан. Тепер у нашому класі виставка малюнків. Гарно! Упізнай, де чий малюнок. Давайте будемо читати питання разом. Це малюнок Федора. Це малюнок Федора? Так, він намалював дельфінів. Це малюнок Софійки. Це малюнок Софійки? Ні, Софійка намалювала фрукти. Це малюнок Христинки? Це малюнок Христинки? Ні, Христинка намалювала фламінго. Ось її малюнок. Це малюнок Ярослава? Це малюнок Ярослава? Ні, Ярослав намалював фонтан, а фрукти намалювала Христинка.
Прочитайте цей текст іще раз самостійно. Зупиніть відео. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Зупиняйте відео. Просте. Про що йдеться у тексті? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, діти малювали фарбами і фломастерами. Інтерпретаційне. Що є спільного в малюнках? Творче. Що могли б зобразити діти на своїх малюнках з буквою Ф? Оцінювальне. Чи була виставка гарною? Практичне. Чи проводили ви в класі виставку малюнків? Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.